І зробити обгортку. Так, ось така у нас посилочка. Дуже легка, дуже мініатюрна. Давайте її вскриємо. Що це у нас таке? Бачу чиєсь обличчя. Боже, як його звати? Хайзенберг. О, з «Всі тяжкі». Це типа балаклава чи це подушка, наволочка? Що це? Я так розумію, що це балаклава. Ладно. Так, ось такий це вид має. Я не скажу, що це дуже зручно. Одразу скажу, я надівав це без дзеркала, і я не знаю, чи там не перекособочено, чи рівно, чи ні. Але це дивно. Воно так стягує тобі обличчя странно. Ну окей, це виглядає ось так. Не знаю, напишіть в коментарях, як вам. <laughs> Вести й далі так розпаковки чи ні.